Ану, збирайся, я сказала. Ви запитуєте так, ніби дитина вже погодилась одягтись. Залишилось тільки вибрати колір футболки. Створіть для дитини ілюзію вибору. Цей метод спрацьовує дуже добре.
Якщо ти допоможеш мені, я куплю тобі іграшку.
Такий підкуп не навчає дитину того, що іноді потрібно допомагати мамі й татові просто так, щоб порадувати батьків і підтримати порядок у домі. Краще просто скажіть «дуже дякую тобі за допомогу у прибиранні».
От бачиш, я ж казала.
Поставте себе на місце дитини такою фразою. Коли я була маленькою, я теж потрапляв в подібну ситуацію. Припини, я сказала. Наприклад, коли ви говорите «припини бігати», дитина чує тільки «бігати». Краще просто скажіть «ходи спокійно». Не скигли. Замість того, щоб сварити дитину за те, що вона плаче чи скаржиться, допоможіть їй розв'язати проблему. Можна сказати «пропоную обговорити, що можна зробити». Я ж відмовила, скільки раз повторювати. Коли дитина вкотре просить щось купити їй у магазині або пограти в телефоні ще трішки, потрібно один раз відмовити, а на всі умовляння, скигляння та скарги відповідати спокійним рівним голосом. Ти запитав, я відповіла. Так, в майбутньому ви уникнете суперечок та крику.